В Україні головним учасником є Львівський національний лісотехнічний університет України у Львові. А з боку Німеччини це університет сталого розвитку. Вони пропонують проєкт, до якого можна долучитися, я думаю, і студентам. Різні методи навчання збалансованому розвитку. Тут мова йде про ідентифікацію унікальних викликів і рішення їх через оптимальне використання якби мережевих рішень різними учасниками, посилення партнерства і колаборації, виконання спільних проєктів, рекомендацій політикам і стратегій в плані соціально-екологічної реконструкції і відновлення України. Ось вони пропонують цілу низку ключових задач: відновлення екосистем, трансформація енергетичних споживання енергії. Зараз це надзвичайно актуально в зв'язку з відключеннями централізованого постачання енергії. Багато вже організацій в Україні купляють генератори. І навіть після того, як, тобто, щоб бути незалежними від централізованого енергопостачання. От, до речі, в Європі дуже популярні також є міні-електростанції, міні-ТЕЦ, для того, щоб не транспортувати теплову енергію на великій відстані, а відповідно обігрівати конкретне помешкання, конкретний якийсь об'єкт на місці. При цьому досягається економія, пов'язана з мінімізацією витрат на транспортування енергії. Підкажіть, empowerment, студентський empowerment, що це мається на увазі? Підсилення?
Ну, power – це потужність. Не знаю.
Ну, розширення спроможностей студентів. Це вже безпосередньо вас стосується. І цифрова освіта.
А як це працює? Довіра, інновації, збалансованість і різноманіття. От, вони пропонують приєднатися до робочих груп. Think Tank Team – це такий своєрідний акваріум, мозковий штурм, чи можна так перекласти, команди мозкового штурму. Як це працює? Значить, тут здійснюється підтримка експертів і проходження всього процесу написання заявок на фінансування проєктів. Регулярні онлайн-зустрічі для розвитку пропозицій проєктів і сумаризація між користувачами, вебінари з експертами з відповідних організацій, які надають фінансування, спільна робота над проектами і консультація і нагляд на всіх стадіях впровадження проєктів. Ласкаво просимо. І тут є ссылочка на Miro. Тут можна сразу джампнути. Я зараз дам ссылочку туди, ми теж побачимо. Починайте прямо зараз. Приєднуйтесь до робочих груп, заповнюйте про інформацію про ваш проект, додавайте ваше ім'я і контакти. От, знаходьте певні ідеї і формуйте свою власну команду розробників, або можете приєднатися до тих груп, які вже там заявлені. Використовуйте технології Miro або через електронну пошту повідомляйте нас про ваші ідеї, учасників проєктів тощо. Чекайте інформацію про наступні кроки. Перші зустрічі для всіх робочих груп будуть незабаром. Ось принципи: партнерство, майбутнє, збалансованість, толерантність, конгруенція, <clears throat> інновації, різноманітність і довіра. З листопада 2022 року це все відбувалося, і тут якраз це відбувалося онлайн.
Професор П'єр Ібіш з Університету сталого розвитку Еберсвальде Німеччини презентує цей проект. У 2021 році я взяв участь в такому проєкті «Транснаціональні біосферні ліси. Спільне навчання в біосферних регіонах ЮНЕСКО для запобігання конфліктам та сталої трансформації». Профінансовано воно було німецькою стороною. Відбулися пішохідні автобусні екскурсії лісовими територіями Львівщини і Закарпатської області. Проєкт виконувався протягом цієї екскурсії, працювали в змішаних інтернаціональних групах з метою визначення стану та динаміки екосистем за результатами польових досліджень. Дуже цікавий досвід. Якраз війна помішала, планувалися екскурсії цього року, але в 22-му року вони відбулися на території Румунії, які межували з Україною. Ось це якраз тут учасники. Були учасники з Києва, зі Львова, але більша кількість якраз була з університету сталого розвитку. Основною мовою була англійська. Ну, лекції англійською відбувалися, і там з Молдови були учасники. От, ну, і були екскурсії, були лекції. От за цими результатами дуже, дуже цікаво було. Ось якраз професор П'єр Ібіш знову розказує безпосередньо в натурі про процеси лісокористування, лісовідновлення в українських Карпатах. Це все відбувалося на території Львівської області, національний заповідник Розточчя. Потім були зупинки в районі Усть Чорної, Полонина Красна. От, а це район Лопухів. І теж піднімалися на території, які там відбувається лісокористування, активні рубки, і ліс відновлюється. І ми за один маршрут пройшли всі можливі етапи від безпосередньо щойно ліс був вироблений, потім вже там рік, два, 5 років пройшло, і вже піднімається молодняк лісу, і відбувається природне самовідновлення лісових екосистем в тих місцях, де раніше були рубки.
Це район, ось тут бачите, я в чорній майці з оранжевою пов'язкою. На слайді я показався. Це цікавий теж проєкт. Це якраз в межах цих екскурсій серце, старовікові букові праліси. Великоугольський масив. Ну, власне, я таких букових лісів не бачив. Вони практично там заповідник, резерват, біосферна зона, де не можна нічого робити, навіть звідти не виносять ніякі дрова. Тобто залишається все в первісному вигляді. Ну і для досліджень для європейських колег взагалі в Європі майже не залишилося таких ділянок, як ми вдалося, на щастя, зберегти у нас в Карпатах. Це якраз ми рухаємося по вирубкам. Цікаво, що тут є можливість якраз побачити, порівняти, як аерокосмічні знімки, карти, все це порівняти з тим, що є насправді. Тобто це такі експедиційні дослідження, вони є надзвичайно корисними, але стоїть питання, звичайно, потрібне фінансування для проведення цих досліджень. Це вже теж Ужансько-Великоугольський масив, це печера Молочний камінь в Закарпатті, поблизу села Велика Уголька. Уголька я вже. Так. От карти всюди ви бачите космознімки, тут дається інформація про рубки, відновлення лісової рослинності. Цікавими є дуже карти з різні кольори. Це німецькі колеги робили ці картографічні твори. Цікаві дані стосуються температурних режимів підстилаючої поверхні. Це теж космознімки, на яких в інфрачервоному діапазоні показується якби температура земної поверхні. І цікаво, що якраз оці праліси букові, вони являються своєрідними легенями, не тільки легенями, але ще таким морозильником нашої планети. В сонячний літній день різниця температур в забудованій території і на території лісу відрізняється там на 3-5 градусів.
Ну, це можна відчути, коли ми заходимо в той же самий Голосіївський ліс, то ми відчуваємо прохолоду і більш комфортно. Якраз вирубка лісів, знищення природних екосистем багато в чому сприяє якраз отому славнозвісному глобальному потеплінню. І тут цікаво для вас, як для студентів, що взаємодіють різні інтереси різних стейкхолдерів. На прикладі території містечка лісорубів Усть-Чорної можна навести цей приклад. Якраз тут Ірина Йонаш перекладає для німецьких колег доповідь Василя Покінчереди. Він розказує про... Він багато років працює в Карпатському біосферному заповіднику і якраз розказує про ці території. Цікаво, що в Тячівському районі це селище Усть-Чорна, старовинна його назва Кьонігсфельд. За часів Австро-Угорщини туди переселили лісорубів з Німеччини, чи вірніше з Австрії. І у них там якраз цікаво, що коли туди приїжджали ці німці, деякі з місцевих, вони трошки знали німецьку мову і якось могли з ними порозумітися. Тобто зараз там в цьому селищі проживають, по суті, нащадки тих переселенців, які привезли в Карпати культуру лісокористування. Тобто ідея полягає в тому, що якісь ділянки лісу вирубуються, потім вирубуються інші, потім інші. І на той час, коли ми вже якби вирубили частину лісу, частина лісу вже виросла на тих ділянках, які робили давно. І так циклічно ощадлива експлуатація лісу, вона дозволяє не знищувати екосистему, а ліс може самостійно відновлюватися на цих територіях. Так от цікаво, що в цьому процесі, як і в будь-якому іншому, беруть участь різні учасники, різні стейкхолдери. Місцеві мешканці тут виступають як зацікавлені в ощадливому лісокористуванні, тому що більшість чоловіків зайняті якраз, вони є лісоруби, і вони працюють на цих лісозаготівельних підприємствах.
Інша група зацікавлених осіб – це комерційні фірми, які займаються експлуатацією цього лісу. Вони беруть дозволи держави, вони платять якісь певні податки, вони надають цим місцевим жителям, їх працевлаштовують, платять зарплату, ну і вивозять цей ліс на лісопереробні підприємства, насамперед в Європу. Ви знаєте, що експорт деревини з України досить потужний був. Ну і останні роки, я за цифрами якби не дивився, але полягає в тому, що ну, це десятки, сотні кубометрів лісу, скажімо, в тій самій Ущорні, коли там стоїш біля траси, то кожні там 10 хвилин проходить лісовоз, наповнений оцими величезними деревами зрубаними. Отже, ми маємо зацікавлених місцевих жителів, щоб мати зарплату з цього, комерційні організації, які отримують прибуток, платять державі <clears throat> податки. <clears throat> Інші учасники – це контролюючі державні органи, які слідкують, щоб не порушувалося законодавство екологічне, щоб не було рубок в заповідній території. От ви бачите ось тут на цьому слайді, оце блакитненьке, оце таке, це якраз територія заповідника. Оранжеві діляночки – це там, де ліс вироблений. Сині діляночки – це там, де ліс відновився. За якийсь певний період, тут, мабуть, за 20 років. Ви, можливо, бачили ці карти, вони на Global Forest Watch. Звідти взяті ці дані на основі аналізу космічних знімків. Вот. І тут якраз можна побачити, що рубаних лісів в межах заповідника немає. Ми спеціально спланували так свій маршрут, що там була якась оранжева цяточка, але ми дійшли до того місця і побачили, що там просто вітровал. Бурілом бувають в лісах, ну, такі природні знищення великих ділянок, падає одне дерево, і за ним падають інші, і, по суті, там ціла ділянка вітровалу, воно потім, ці дерева, що впали, вони гинуть, натомість там виростають дерева, піонери, які відновлюють спочатку це береза, ожина, малина, трошки бук, от, а потім бук якби повністю закриває всі діляночки, і через певний час там залишається монокультура бука, який витісняє всі решта види. І виходить суцільний буковий ліс. Практично підлісок в ньому може бути теж складатися з бука. Фагус сильватіка – це бук лісовий. Наступні стейкхолдери, які зацікавлені в таких проєктах, це контролюючі органи, я вже про них казав, от, які, ну, власне, державні органи, які регламентують і зацікавлені, щоб в цьому детальніше якби працювати, ну, якби, щоб забезпечити стале лісокористування на цій території. Ну і четвертий, якби, група користувачів – це туристи, які зацікавлені, щоб екосистема збереглася, щоб там можна було цю територію все ж таки відвідувати, і ландшафти не втратили свої естетичні властивості, рекреаційні властивості, щоб там можна було подорожувати, зупинятися з наметом, робити фотографії, щоб була чиста вода. Ясно, що лісокористування в Україні не є повністю збалансованим. Ті ж самі комерційні організації, які вивозять ліс, вони зовсім не слідкують за дорогами. Дороги там в жахливому стані. Ці лісовози там весь час якби їздять по цих, асфальта там практично місцями зовсім нема. Ями, ну, дуже-дуже складна така ситуація. Постає питання, хто повинен відновлювати ці дороги? Держава своїм коштом? Окей, можливо. Можливо, все ж таки комерційні організації, які займаються лісоексплуатацією, вони повинні відшкодовувати частину збитків для місцевих, пов'язані з руйнуванням дорожньої інфраструктури. В принципі, ці лісокористувачі, вони теж зацікавлені, щоб дороги були рівні, і тоді, звичайно, дешевше буде вивозити цей ліс, менше буде витрачати коштів на ремонт цих автомобілів, тому що подвіска розбивається на цих ямах. От, і таке все інше. Ну, ще якраз по цій тематиці, ось якраз ця карта лісів.
Це в Усть-Чорній, а це вже біосферний резерват Розточчя. Теж близько до того, що Анастасія, ви хочете запропонувати. Тут якраз показані фотографії цікавих місць для відвідувань по конкретному локальному, по конкретній локальній території. Карта проста. Тут ви бачите різними кольорами. Біосферний резерват – це така європейська, регламентується європейським правом. Ви бачите червоним кольором це ядра, це зони, які такого жорсткої охорони. Зелений – це буферна зона, а жовта – це зона якби обмеженого лісокористування, обмеженого природокористування, де дозволено випасання худоби і інші види господарської діяльності. Але це все входить в великий такий біосферний резерват. Менеджмент цієї території здійснюється відповідними фахівцями. Ну, так, як приклад. А от якраз карта температур, я спеціально показав. І ви бачите, що всі лісові ділянки, вони блакитні, там температура комфортна, плюс 24, плюс 25, плюс 26. От. А червоні ділянки – це забудовані землі, це сільськогосподарські землі, там температура 30, 32, 33, 35 і таке інше. От це якраз ця карта температур на територію Розточчя. Ну, от маршрути, власне, пішохідних маршрутів – це через полонину Латундур.